Рада вітати вас на каналі «Через терни до краси». Мене звати Світлана. Сьогодні у нас 26 червня 2025 року. Обіцяла я поділитися процесом обрізки троянд, але так трапилося, що мені потрібно було обрізати, а погодні умови не дуже сприяли зйомкам. Деякі я обрізала без вашої участі, але хочу ще показати, що вона зараз квітує, і, можливо, ще якусь та й покажу обрізку. Так от, імператриця Фарах. В минулому відео я показувала, який стаканчик невисокий, який малесенький був, але ось зараз вона вся у своїй красі. І бокалчик високий, і колір яскравий. Ну, справжня імператриця. Що тут сказати? От така імператриця, яскрава-яскрава. І псофілка її прикриває. Ну, звісно ж, імператриці багато не буває. Отака вона яскрава красуня. А тут у нас така малюпусінька, малюпусінька трояндочка з весняного розпродажу. Хто дивився мої попередні відео, весняний розпродаж Лія Меш. Кущик ще сам невеликий, але наскільки насичений колір. Камера висвітлює, навіть не знаю як. От нижні пелюстки йдуть дійсно такої барви, як вона є насправді. А центр висвітлюється, але красуня, насичена, насичена, гарна красуня. Так от, що я хотіла ще показати. Хто пам'ятає, в минулому відео я показувала, як негарно себе поводить графиня Ельке Цуранцау. Отакі бутончики негарні, вони вже не відкриються. Ця квіточка вже переквітувала. А ось тут заховалось від сонечка, трішки гарніший вигляд. Хоча минулого року вона набагато красивіша була. Ну, але і ми не завжди в чудовому стані. Бачите, пуп'янок закуклився. Це вже ніщо. Ну таке.
Починають вже розпускатися лілії. Ну, ліола – це поза конкуренцією в цьому куточку. Яскрава красуня, дуже шикарна, розкішна. Ой, а тут у нас Жоель Маруані. Не знаю, як правильно наголос, не шукала, якщо чесно. Такий жовтенький-жовтенький красень. Трішки має запах, але не дуже довго тримає квітку. Тут краї висвітлює, насправді крайні пелюсточки не є світліші, вони такого ж насиченого кольору. Недовго тримає квітку, ось так ось облітає. Тут же потрібно обрізати, тому що він квітує на пагонах, на верхівках пагонів. Тобто, якщо я його пущу зараз вверх, потім тільки ворони будуть любуватися цвітінням. Якось треба зараз справлятися. Новаліс від вітру похилив свої квіточки, але дуже гарно квітує. Перший рік квіточку не тримав зовсім. Такий гарний благородний фіолетовий колір бліденький. При перецвітанні квіточка отак рожевіє на кінчиках пелюсток. Набуває такого рожевого відтінку, але гарна красуня. Такий розкішний кущик. Правда, декілька пагонів підхопило борошнисту росу, прийшлось видалити. А решта краса. Ще одна красива яскрава квіточка, трояндочка, Вулканіка. Ой, дівчатка, які ж вона зубки має. Наскільки красива, настільки колюча. Тут шипи, прям як акули. В кілька рядів і різних розмірів. Кущ також такий компактненький. Не розпадається в сторони, більш прямостоячий. І яскрава квіточка. Таку підложку вона має жовтувату. З цієї сторони більше, навіть не знаю, фуксієвий, не фуксієвий. Ну, важко мені підібрати слова для опису кольорів. Такий крабік. Такий крабік оселився в нашій вулканіці. Так, і тут, і тут. Deep Water. Ну, як завжди, не витримує спеку. Вона вже у мене третій рік. І отак опікаються пелюсточки. Хоча тут до обіду вона сонечка не бачить зовсім, але опікається. Наскільки вона мені подобається, настільки вона нестійка. Не знаю, пересаджувати в інше місце, чи хай росте тут. Така ситуація.
А ось тут, гляньте, яка гарна композиція. Аскот і ромашка. Наскільки вони відтіняють один одного. Також вже відквітовує, потрібно чистити. Більше слідкуємо за овочевими грядками. А квіточки лишаються самі на себе, дбають самі про себе. Отак красиво. Красиво відтіняють. Така композиція. Сезар і надалі тримає форму, тримає квіточку. Ось ця, ну, напевне, одна з небагатьох, яка відквітає і осипається. А решта ще всі виглядають нічогенько. Тес в красі. Красивий, гіпсофіла, звичайно, прикриває все. Почала своє квітування повна гіпсофіла. Навіть десь підписані сорти, але вони дуже далеко сховані в ніжках. Добратися до підписів буде нелегко. Так, а це у нас, якщо знайду бірку, Гравіті. Отака ось оливкова троянда. Хоча камера більше її дає такий незрозумілий колір, але вона насправді отак от, як окрайчики пелюсток такого зеленкуватого кольору, отакі всі пелюсточки повністю зеленкуваті. Така цікава трояндочка, зрізочна також. От пуп'янок, її пуп'янок такої барви, а пізніше вона вигорає до оливкового. Так, що у нас ще тут цікавого? Мокароза надалі тримає парад. Красива. Вся в своєму репертуарі така кавового кольору. Дуже. Ну такий прям благородний такий колір. Аж хочеться сукню такого кольору. То таке. Жимолость ми вже зібрали, з'їли благополучно. Кущики набирають сил. Так от, тут якась красуня починає своє квітування. А яка красуня, не знаю. Бірку загубила. Або це мій живець, або прийдеться шукати записи. Але я не про це. Японочка. От японочка, принцеса Каорі. Вона мені так нагадує Новаліс, якби не її форма пелюсток.
Тут явно пелюстки, ота як в барашки. У Новаліса менше пелюсточок, і вони мають, як правильно назвати, загострення. Але дуже подібна барва. Так, японочка, принцеса Каорі. І отут у нас розцвіла весняна посадка. Весняна посадка від Олі Матіяшик. Так, це у нас Ема Вудхаус. Англійка. Ой, наскільки ніжна. Отакий виворіт більш блідіший. Він тут виглядає білуватий, але він такого кремового кольору. А центр більш абрикосовий. От, прям от так. От так зловила камера. Також дуже красива і доволі довго тримає квіточку. Якщо врахувати, що вона повний день на сонечку, англійка Остінка. І ось ця квітка розквітувала першою, вона вже п'ятий день на відкритому сонці. Така краса. Ще одна краса, японочка Каолі Казалі. Не знаю, як правильно наголоси ставити в тих іноземних назвах, плутаюсь. От камера її робить більш рожевої барви. Насправді вона більш до коралового, ну принаймні в мене. Не знаю, яка вірна барва, але вона більш до коралового. Такі пуп'янки спочатку жовтуваті, пізніше йдуть більше в червоне. І в корал. Красуня-помічниця. Куди ж без неї? Куди ж без неї? Скоро буде мамка. Так от. Тут вувузела. У мене виходить три вувузели одинакових. Причому мала бути колекція. Якось потрібно буде звертати увагу продавця. Хотіла зібрати колекцію вувузел. Gold, Pink і класична вувузела. Але вийшли всі отакі от одинакові. Ця вже відквітає. Хоча краса. Квіточку тримає довго, довго квітує, не розпадається. Але не те, що я хотіла.
А ось тут у нас дві таких красуні. Ну, хтось скаже, безіменні, звичайні чайні троянди класичного червоного кольору, які в багатьох букетах. Але це троянди з історією. Колись, вже, знаєте, так розказую, як в казках прадавніх, за добрих часів, ще до ковідних, вже не говорячи про війну, їздили ми віддихати сім'єю в Одесу. На Одещині в мене мешкає родина. Так от, зупинялися ми в відпочинковому комплексі, навіть не знаю, готель, відпочинковий комплекс, менш з тим. Так от, нам з доцею подарували квіти. Просто, звичайно, якийсь мужчина подарував, підійшов і подарував нам квіти. Настільки було приємно, незвично, <laughs> хоча ми з чоловіком сиділи. Але приємно було. І от ми на слідуючий день від'їжджали, ми взяли з собою ці квіточки і ми їх благополучно заживцювали. Отака пам'ятка про красиві, спокійні часи. Ну, я думаю, в кожного з нас є такі пам'ятки. Спрейки, які відцвітають, які цвітуть. Дуже яскрава, насправді дуже яскрава камера. От на задньому плані вловлює справді колір. Центр жовтенький, краї такі яскраві, яскраві малинові. Красива. Так, а тут у нас пересаджена Crystal Palace. Також чайно-гібридна. Ну, така собі звичайна. Це зі старих добрих сортів, які вже в мене давно росли, просто пересадила на нову клумбу. Так от, я про обрізку троянд. От така я господиня, ну не можу дойти до них, бачите? Це троянда Майра Роуз. Квітувала гарно, але вже відквітувала, обсипались квіточки і вже випустила багато нових пагонів. А я їй не допомагаю, не розгружаю кущик. Так от, якось потрібно трішки розгрузити. Що я роблю? Це в нас чайно-гібридна троянда. Якби мені великий кущ не потрібен. Спочатку я дивлюся, звідки у нас така червона краса пішла. Так от, я бачу цей слабенький пагін, він мені тут погоди не робить.
Але він нам підходить по розміру для живцювання. Дуже я її хочу розмножити, дуже мені сподобалась ця квітка. І тут, не знаю, чи камера покаже, отут брунька, яка захоче піти в ріст. Ось ця брунька. Мені тут ріст не потрібен. Отже, я її вирізаю біля самої-самої товстої гілочки, біля основи. Не знаю, чи так буде зручно і видно. Ось такий пагін. Я його заживцюю. Сподіваюсь, вона мені приживеться. Так, тут ми трішки відкрили. Тут я листочок надломала, він все одно всохнеться. Так, розглядаємо далі, щоб нам почистити дорогу молодим пагонам. Вони у нас тут гарно йдуть, але тут негарно видно. Важко знімати і дивитись, так, щоб і вам було видно, і мені було зручно. Так от. Так от. Тут у нас, виходить, є два міцненьких пагони. Вони такі, направду, міцненькі, здорові. І я б їх хотіла залишити. Обрізати буду на зовнішню бруньку. Тобто, дивлюсь, ця піде вниз, не буде дуже зручно гілочці рости. Слідуюча піде вбік на ту сторону. Ось на цю сторону. Думаю, вам видно буде. О, не так. І не так, і не так. Так от, слідуюча брунька піде сюди, назовні, і вона мені тут не буде заважати ані гілочкам новим. Отож, обрізаю ось так. Тобто, слідуюча гілочка піде сюди. Не піде в центр куща, не буде заважати молодому приросту. Далі. Ой. Ось цей пагін, він гарний, здоровий, але він мені йде всередину куща. Він мені тут заважає. Не так мені, як молодим приростам. Думаю, вам видно. Доведеться його видалити повністю, ну і, звісно, вона піде на живцювання. Тобто, ось це ось все я видаляю.
От тепер ви бачите, наскільки відкрились молоді прирости. Скільки їх тут є гарних. І от за таким принципом відкриваю центр куща, щоб він гарно провітрювався. І змогли рости ці нові молоді пагони. От, вже хтось косить. От тому і немає часу знімати. Завжди шум гам. Вибачайте за шум. Так ось, я думаю, основні принципи обрізки, хоча я каламбурно пояснюю, основні принципи, якими я користуюсь, я думаю, ви зрозуміли. Ось так я ще дочищу майру, і вона мені буде ще квітувати красиво. А тут вже навіть заклались пуп'янки на нове квітування. І буде у нас ще красива майра, сподіваюсь, якщо погодні умови не завадять. Ну що ж, один приклад показала, як я це роблю. Роботи ще багато, кущиків багато, часу не дуже багато. Якось буду сподіватися, що це все встигну. Навіть немає часу, щоб показати всі сорти, які у мене є, похвалитися всім. Ну, зате є план робіт, який ще можна виконувати довго і довго. Така ось яскрава красуня. Хоча камера її більш малиновий дає, але хто пам'ятає, якого кольору були піонерські галстуки, так ось ця троянда саме такого кольору. Дуже довго тримає квітку. Це з тих попелюшок, які колись викинули на смітник. Так от, буду закінчувати своє відео. Рада, що ви у мене є. Бачу, нашого кола додається. Таких же ж самих фанатів троянд, як я, є. Ох, забула показати, квітує ще клематис, але до нього бігти в другий кінець ділянки трошки займе часу. Іншим разом. Він тільки починає своє квітування. Похвалюсь ним іншим разом. Так ось, я працювати, а вам гарного вечора, дня, хто коли до мене завітає в гості. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі!